двадцять першого квітня у місті Золочеві відбулась презентація громадсько-патріотичної організації «Український чин». Заступник міського голови Золочева Олег Сидорович запросив до слова гостей. Виступали перед золочів'янами історики Іван Сварник та Микола Посівнич, голова громадсько-патріотичної організації «Український чин» Михайло Дуриш. Кобзар Остап Стахів дарував глядачам українські пісні під мелодію бандури. Спільно з Кобзарем золочів'яни виконали «Повіє вітер степовий». Незабутні враження усі присутні отримали від перегляду документального фільму «Бандерівці». Основними його героями є вояки Української повстанської армії, а також багато свідків, українців, чехів та словаків. Фільм розкриває широку панораму подій від перших боїв УПА до рейдів через Словаччину і Чехію й до еміграції окремих формувань на Захід. В основу фільму поклали свідчення очевидців боротьби Української повстанської армії за незалежну Україну. У їх споминах розкриваються складні переплетіння людських доль на тлі безперестанних боїв і драматичних стосунків із місцевим населенням в Україні, а потім у Словаччині та Чехії. Чеський історичний документальний фільм «Бандерівці» торкається драматичних подій. Він розповідає про людей, які в боротьбі за волю не раз йшли на крайні заходи. Одні загинули в бою, інших сталінський режим розстріляв чи запроторив до ГУЛАГу, комусь пощастило вижити. Чехи відшукали унікальні документальні кадри боїв, життя у криївках чи рейдів вояків УПА. Інколи упівці пересувались по кілька діб поспіль без відпочинку. Усе це у фільмі коментують чеські та українські історики. Та передусім автори кінострічки звертаються до сучасників, які мають знайти для себе відповіді на непрості запитання. Скинувши з пліч тягар витворених комуністичним режимом політичних стереотипів, саме вони повинні визначити для себе, ким були бандерівці.
Сьогодні відбулася презентація громадсько-патріотичної організації «Український чин», розбудована в місті Львові. Сьогодні ми вперше презентуємо її в районі. І Золочівський район вибраний неспроста, адже це земля Маркіяна Шашкевича, це земля засновника січового руху, січового стрілецтва Кирила Трильовського. Це за колишнім поділом Галичини на нашій території, на нашій землі в селі Зашків народився керівник і організатор Організації українських націоналістів Євген Коновалець. Виховання покоління свідомого, яке було готове стати на захист української мови, української культури, а треба і взяти в руки зброю в ті часи, то було результат кількох поколінь перед ними, які проводили відповідну роботу в різних громадських кооперативних, січових, спортивних рухах. І це дало свій результат. Завдання нашої громадської організації – вивчити, відродити, популяризувати це все хороше надбання, що створено раніше, і примінити в сучасних умовах України. От десь таке бачення, тому ми сьогодні звертаємося до людей небайдужих, до людей, які не словом, а ділом десь готові прилучитися до нашої української справи, бо всі ми воювали разом, щоб наша Україна ставала більш українською, набувала більш українського змісту і дожити до того, щоб, так як інші цивілізовані країни, ми вшанували своїх героїв. Час такий прийшов, і наше покликання не тільки словом, а й ділом прилучитися до тої благородної справи. Дякую. А решта ми будемо говорити, дай Бог, поживемо, побачимо, будемо, ну, коментувати, власне, свої власні вчинки.